З дев'ятої години ранку двадцять восьмого листопада в десяти областях України введено воєнний стан. Верховна Рада України увечері двадцять шостого листопада підтримала ініціативу президента Петра Порошенка у кількості двохсот сімдесяти шести депутатів. Серед областей – Вінницька, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська, Сумська, Чернігівська та внутрішні Азово-Керченські води. Водночас президент підкреслив, що обмежувати права громадян влада буде лише у випадку наземної російської воєнної агресії. Крім того, Петро Порошенко запевнив, що не має на меті перенесення виборів та повідомив, що збирається внести у парламент проект рішення про дату виборів на тридцять перше березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Дорогі українці, сьогодні в парламенті буде розглядатися питання надзвичайної ваги, яке безпосередньо стосується вашого захисту, вашої безпеки, безпеки України, її суверенітету і територіальної цілісності. Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони України, ухваленому сьогодні вночі, як президент і як Верховний головнокомандувач Збройних сил України, я виконав свій конституційний обов'язок і кілька годин тому своїм указом запровадив воєнний стан на всій території України з дев'ятої години ранку двадцять восьмого листопада. Росія вже п'ятий рік веде гібридну війну проти нашої держави. Але нападом на українські військові катери вона перейшла до нового етапу агресії. Ніхто вже тепер не скаже, їх там нет. Ніхто не камуфлюється в зелених гуманоїдів чи ополченців. Це зухвала і відверта участь регулярних підрозділів Російської Федерації, їхній демонстративний напад на підрозділ Збройних сил України. Це якісно інша ситуація і якісно інша загроза. І ця атака, звичайно, не випадкова. Це явно спланований росіянами елемент ескалації в ситуації, яка склалася в акваторії Азовського моря і яка вже триває протягом кількох місяців. Я впевнений, що це ще далеко не кульмінація. Силовики і дипломати детально проінформували сьогодні на прес-конференції вас про всі обставини вчорашнього інциденту. Розвідувальні дані говорять про надзвичайно серйозну загрозу суходольної операції проти України. У мене в руках є документ розвідки, Зведення наших розвідувальних даних. І тут на кілька сторінок детальний опис всіх сил противника, які розташовані на відстані буквально в декількох десятках кілометрів від нашого кордону. Готових в будь-який момент до негайного вторгнення в Україну. Рушниця, що висить на стіні, має рано чи пізно вистрілити. А тут літаки, вертольоти, танки, ракетні комплекси, бронетранспортери, системи залпового вогню і з всіх опцій, які надає закон про правовий режим воєнного стану, до указу, мого указу про запровадження воєнного стану, увійшли лише ті, які стосуються головним чином різних військових заходів. Ми маємо посилити оборону прямо зараз, які в разі вторгнення дозволять нам якнайшвидше відреагувати, якнайшвидше мобілізувати всі ресурси. Тим більше, що хлопці і дівчата з першої черги резерву, які вже мають бойовий досвід, вже готові хоч зараз пакувати рюкзаки. І ресурси будуть мобілізовані, і людські, і збройні, і фінансові. Наголошую, що в указі я не передбачаю жодних заходів, пов'язаних з обмеженням прав і свобод громадян, впровадженням цензури тощо. Сподіваюся, що і політики, і мас-медіа діятимуть відповідально і адекватно в ситуації, що склалася, і не атакуватимуть Україну тезами, які позичені російських пропагандистів. Так само не планую поки що вдаватися до повної чи часткової мобілізації. Ця можливість залишається відкритою, лише якщо Росія таки вдасться до подальшої ескалації. Воєнний стан не означає оголошення війни. Він вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності з боку Росії. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання на Сході. Я про це сьогодні детально інформував наших західних партнерів, а в мене сьогодні з самого ранку відбулися дуже детальні переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом і з президентом Польщі Анджеєм Дудою, бо Польща представляє позицію зараз в Україні і є ініціатором розгляду ситуації на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, і з багатьма іншими вже відбулися і ще продовжаться консультації сьогодні ввечері. І можу вам сказати, що їхня увага до ситуації і на Сході, і безпосередньо в акваторії Азовського моря дуже зросла. Сьогодні нас чують набагато краще, ніж вчора чи позавчора. Шановні друзі, дорогі українці, Наш спільний обов'язок, в першу чергу мій, як Верховного Головнокомандувача, захистити Україну. І захист України – це не лише захист території чи військової техніки, це насамперед захист людей. Ми маємо бути максимально готові до будь-яких дій з боку нашого агресивного, неврівноваженого і, на жаль, доволі передбаченого сусіда. Йдеться, зрозуміло, і про захист людей на право вільного вибору. І лише надійна оборона, лише подвоєння і потроєння наших оборонних зусиль і гарантує той мир, який потрібен в тому числі і для проведення виборів. Рада національної безпеки і оборони рекомендувала сьогодні запровадити мені воєнний стан на шістдесят днів. Хочу оголосити вам моє рішення. Я буду пропонувати парламенту запровадити воєнний стан на тридцять днів. Для чого? А щоб воєнний стан жодним днем не накладався на початок виборчої кампанії. Щоб ні в кого з тих, хто про свою партію чи про свій політичний інтерес печеться більше, ніж про націю та український інтерес, зараз не залишилося жодних підстав для брудних політичних спекуляцій чи інсинуацій. Воєнний стан триватиме тридцять днів і завершиться всередині грудня. Саме в грудні я внесу на початку грудня проєкт рішення парламенту про дату президентських виборів, які мають відбутися відповідно до Конституції тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крапка. І як Верховний Головнокомандувач я докладу всіх зусиль для того, аби вкластися в цей стислий термін і за місяць витиснути максимум можливостей для підвищення нашої готовності відбити можливий повномасштабний наступ країни-агресора Росії. Слава Україні!
Введення військового стану не передбачає жодного обмеження прав і свобод мешканців Одеської області. Про ситуацію в регіоні і подальший план дій повідомив голова облдержадміністрації Максим Степанов.
Питання введення воєнного стану, воно практично не буде стосуватися звичайних громадян. Те, що вони будуть відчувати на себе, воно буде практично непомітно, воно більш стосується військових, це дуже чітко наголосив президент країни. Не буде ніяких речей, пов'язаних з конфіскацією авто, майна або щось там інше, несенітниці, які так, якщо деякі зараз про це там чутки Почали казати. І, звичайно, це буде така більш інтенсивна координація всіх дій, більш інтенсивне приведення в, звичайно, приведення в бойову готовність всі наші військові формування, які знаходяться на, в Одеській області. Це стосується і органів влади, взаємодії з військовими. Ну, тобто, все воно йде для нашої країни, для нашої Одеської області. Всі громадяни живуть звичайним життям.
Рішення із введенням воєнного стану було ухвалене у зв'язку із захопленням трьох українських кораблів та двадцяти чотирьох моряків військово-морськими силами Росії. На даний час громадськість найбільше хвилює стан здоров'я, місце знаходження та подальша доля українських військовослужбовців, серед яких є двоє наших земляків – це Юрій Будзило та Василь Сорока. Навіть найближчі люди мало що знають.
На сьогоднішній момент мені відомо все те, що є в інтернеті. Поранений, де знаходиться в лікарні, де безпосередньо невідомо. То лі в Керчі, то лі в Москві, ніхто. По одній інформації він в Керчі, по другій в Москві. У цьому рейді був безпосередньо на Бердянську. Вчора Васі дали можливість таку, він зателефонував своїй дружині Ірині, сказав декілька фраз, живий, здоровий, руки, ноги цілі, і все. Навіть не привітав з днем народження, хоча в неї вчора було день народження.
Мабуть, не хотів казати просто про це.
І я думаю, що він говорив те, що йому дозволили говорити Ф С Б.
Е, Чи знаєте ви, якого характеру поранення він отримав?
Не знаю. Знаю, що поранений і прооперований, більше нічого не знаю. Я спілкуюся безпосередньо з мамою Андрія Айдера, Женю. Вони поранені і так далі. Саме молодий офіцер, саме молодий моряк, який разом з ним на Бердянську був поранений.
Це той, якому дев'ятнадцять років всього.
Так. Я спілкувався з нею буквально пару годин назад.
В них е, така сама картина з інформацією?
Точно така сама картина. Передзвонив він своїй дружи... дівчині, сказав, жив, здоровий, все, більше декілька фраз і все.
Меня зовут Виктория Эйдер.
Вы э, мать.
Я мать Андрея Эйдера.
Что вам сейчас известно о- об Андрее? Что вы знаете?
О том, что он ранен, лежит в больнице в Керчи.
А можете рассказать немного, вот когда вы с ним общались, он рассказывал о своей службе, о, о катерах этих, о чем-то?
В принципе, нет. Я не он не, не любитель рассказывать, в общем, и я не спрашивала. Рассказал, что судно очень маленькое, маленький состав. Вот. Рассказал, что командир хороший.
А когда вы с ним разговаривали перед, э, перед походом?
Утром мама с ним попрощалась, когда он уходил, а вечером он мне звонил, тоже прощался.
Вечером, это двадцать шестого получается, двадцать пятого?
двадцать четвёртого. двадцать четвёртого вечера.
Мгм. А почему вы так говорите прощались? Это же должно было быть обычным переходом, который был месяц назад сделан.
Договор был, что они дойдут в Бердянск и тогда созвонят. Но в любом случае
Он уходил не на один день.
Да, этот переход, сколько он мог затянуться, неизвестно, а море – это море.
Упродовж дня двадцять сьомого листопада в окупованому Криму суди заарештували українських моряків. Це екіпажі двох українських малих броньованих артилерійських катерів «Бердянськ» і «Нікополь» та рейдового буксиру «Яни Капу», які двадцять п'ятого листопада переходили з Одеси до Маріуполя. За даними Військово-морських сил України, цей рейд був плановим та проходив із дотриманням всіх міжнародних норм. Однак мета цього переходу досі невідома. Де знаходяться наші моряки, в якому вони стані та що на них чекає, ці запитання були найбільш таємничі упродовж останніх кількох днів. У вівторок Київський районний суд Сімферополя розглянув справи шістнадцятьох моряків, решту військовослужбовців судитимуть у середу. Рішення для всіх однотипні – арешт на два місяці до двадцять п'ятого січня. Трьох поранених, які перебувають у лікарні, серед яких і наш земляк Василь Сорока, судитимуть у Керчі. Усім інкримінують незаконний перетин кордону. Маємо щиру надію, що введення воєнного стану допоможе повернути наших моряків додому. За часи незалежності в Україні ще ніколи не вводили воєнний стан, тому спрогнозувати його наслідки доволі складно.